Рухаємося далі. Е4. Суперник з Аргентини. Кінь F3, кінь C6, сицилійський захист C3, варіант Алапіна. D5. Суперник правильно грає, квадрат C3 зайнятий пішаком, не може походити кінь туди, щоб з темпом напасти на ферзя. І в таких структурах дуже часто грають d5 чорні. Так, поки що теоретичні ходи. Треба захистити коня від зв'язки. Слон Е2 захистив. Так, кінь F6. Рокіровка. Е6. Готує також рокіровку. Вихід слона. Поки що чорні грають дуже точно. Немає грубих помилок у них. Відійшов. Так, що тут можна зіграти, якщо c4 просунуть? Він піде кудись на d8 чи d6. На g5 нічого не дає. Мабуть, можна спробувати c4. Потім пішака D розміняти. Так, б'ю на c5. Тепер на g5 слонов. Зв'язав коня і трохи виграю темп таким чином, бо він має вернутися на e7 слоном. Таким чином трохи покращую свою позицію. Але це дуже незначна позиційна перевага. Так, зайняв лінію D. Рокірувався. Обмежую простір чорних фігур. Поки що позиція приблизно рівна. Чорні грають доволі грамотно, не роблять грубих помилок. Відійшов на F4.
Поки що немає слабкостей ні в білих, ні у чорних. Позиційна гра триває. Ладья c8. Посилює позицію суперник, посилив положення своєї ладьї. Я не бачу корисних ходів. На g3 поки що слона, щоб він там не висів. Не бачу, як посилити позицію. Дуже все надійно у чорних. B4, B5 нічого не дає. Немає корисних ходів поки що. Так, відійшов, посилив слона, щоб він займав більше простору, атакував. Може спробувати його розміняти. Він скоріше поб'є цього коня, скоріше за все, на e5. Дуже важко тут отримати якусь перевагу. Все дуже надійно у чорних. Так, кінь d7. Погано, d4, відійшов на g3. Так, може віддати якість йому. Я отримую двох сильних слонів. У відкритих позиціях слони дуже сильні, і в мене буде перевага двох слонів. Так, віддам я йому на один якість, пожертвую. Таким чином, у чорних не буде двох слонів, а для ладії все одно лише лінія D відкрита, тому спробую зайти на D6. На C7 погано, бо в мене є тактика. Так, відійшов, ну тоді я забираю на B7. У мене тепер є пішакова перевага на ферзовому фланзі 3 пішака проти одного. І сильні слони, які стріляють. Якщо B6, так, відійшов. Ага. Тоді на 5.
Якщо b6, то c5 можна просунути. І що? І у ладі наразі немає відступу, вона усюди потрапляє під удари слонів. Якість я вже відіграв. Так, стоп, він подарував мені ладью взагалі. Тепер в мене зайва ладья. Тобто зайва фігура, зайвий кінь. І пішакова перевага на ферзовому фланзі. Ще можна пішака на 6 забрати, 3 прохідних пішака. Думаю, цього вистачить для перемоги. Так, ну там немає ніяких загроз по лінії D, тому що все захищено. Можна рухати пішака. Слон дивиться на квадрат перетворення, це 8. На F2 в мене захищено, можна ходити. Намагається зупинити пішака, але це марно. Здався.